Друзі, ранок вдома триває. Днями в Києві стартує 7-й фестиваль «Київський тиждень критики». Що це за подія, у чому її важливість та кому це буде цікаво, дізнаємось від нашого гостя.
І сьогодні до нас завітав програмний директор Ілля Дядик. Я йду зустрічати. Доброго ранку, ласкаво просимо, раді бачити.
Доброго ранку, доброго ранку. Дякую. Доброго ранку.
Ви вже майже постійний гість.
Так, <laughs> так і є.
Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую.
Ну, Ілля, розкажіть, будь ласка, в чому особливість саме цього фестивалю?
Ну, він, як завжди, показує найкраще кіно. Ми дуже любимо наших глядачів, критики відбирають для них найцікавіше, найновіше і найкраще із найкласичнішого кінематографу. А з нового у нас є чудова програма «Фокус», де ми показуємо з однієї сторони українське кіно, з іншої сторони кожного року співпрацюємо з іншими країнами. В цьому році ми співпрацюємо з Польщею. Тобто польські критики відібрали 3 українські стрічки, а українські критики відбирали навпаки 3 польські картини. Тому в цьому році у нас копродукція з Польщею. В минулому році це була Франція, позаминулому Канада, тобто кожного року щось змінюється. Із незвичного в цьому році у нас є один спецпоказ. Ми показуємо короткометражку. Короткометражку Педра Альмодовара з Каннського кінофестивалю. «Дивне життя» називається. Зазвичай ми показуємо лише повнометражне кіно.
Угу.
Це ось з такого, чого не було раніше.
А з яких секцій складається кінопрограма цього року?
У нас дві ретроспективи. Одна ретроспектива українська, і в цьому році вона стосується жінок і акторок. Називається «Жіноча роль», де ми підібрали картини майже за 100 років від 22-го року.
Ого.
Фільм Кавалерідзе «Прометей» з Наталією Ужвій. Це дуже гарна акторка. На жаль, про неї не так багато знають, але це одна з прим українського кінематографу, прямо з початку виникнення українського кінематографу. Далі ми показуємо фільми там кожних 20 років. Є фільми і від метрів українського кінематографу Параджанова, Іллєнка, з відомими українськими акторками Ларисою Кадочниковою, наприклад. Є міжнародна ретроспектива, яка стосується, знову ж таки, кіно. Підбірка фільмів про режисерів, про життя акторів. Це художні картини, це класичні фільми, які, в принципі, багатьом будуть відомі, такі як «Бульвар Сансет» Біллі Вайлдера, але які, можливо, не всі бачили, чи якщо бачили, то це, звісно ж, не перегляд на великому екрані. Ну і наша найулюбленіша, найпопулярніша програма Це міжнародні картини, міжнародна програма, де ми показуємо переможців різних кінофестивалів останнього року. У нас якраз підбірка з Канн, переможець Канн, «Анатомія падіння». У нас Акі Каурісмякі, «Опале листя». Це відомий фінський режисер. В фільмі він, до речі, згадує Україну.
Угу. А скільки всього фільмів буде представлено на фестивалі?
Цікаво. 20, 26.
26 фільмів.
Так.
Ну, для вас особисто найрезонансніші, можете сказати? Я розумію, що всі ми не зможемо перерахувати, але якісь вибірково.
Ну, я дуже чекаю на Прісцилу Софії Копполи. Це ось фільм, прем'єра якого відбулася на Канському, ой, на Венеційському кінофестивалі, який ось нещодавно закінчився. Розповідає про дівчину, про дружину Елвіса Преслі. І Акі Каурісмякі – це дуже лірична, тонка історія від відомого фінського режисера, але він не зміг обійти тему України. І хоча загалом історія про кохання, але тим не менш він зробив таку присвяту і підтримку Україні в своєму фільмі.
Під час фестивалю відбудеться вручення шостої національної премії кінокритиків «Кіноколо». Розкажіть, будь ласка, про неї.
А кожного року критики збираються і обирають своїх фаворитів з українського кіно. І тобто, ось я дуже чекаю, кого ж вони визначать найкращим в українському кіно за останній рік. Є чудові. У нас в цьому сезоні було справді багато хороших фільмів. І «Памфір», і «Люксембург, Люксембург», і «Мавка», і подивимось, хто ж з цих фільмів отримує які нагороди.
Угу.
Документальна стрічка «20 днів в Маріуполі». Це ці всі картини в номінаціях.
Угу. Вони всі будуть представлені, так?
Ми їх не показуємо, тому що вони вже були в прокаті,
Угу.
Угу.
але ці картини змагаються за визнання критиків.
Угу. Угу. Добре, тоді хочеться поговорити трішечки про організаційний процес фестивалю. От це вже сьомий, так, фестиваль. В минулому році ви робили після початку повномасштабної? Чи був він?
Так, він був.
Тобто, угу.
Це був один з фестивалів, який відбувся в ті дати, заплановані до російського вторгнення дати. Це один із таких...
Ага, тобто ви, типу, встигли до...
<laughs> Ні, ми проводили його в жовтні, просто ми не змінили дати. Якщо інші події були змушені переноситись,
Були перенесені, а ви ризикнули прямо в ті дати, які ви заявили, і...
заявили і провели, попри відключення світла, попри відключення, не знаю, попри тривоги.
Ну, це так сміливо, так.
<laughs> Ні, сміливі наші глядачі, які прийшли туди.
Тим паче, я чомусь згадую, так, знаєте, моторошно мені стає від жовтня минулого року. Це був дуже такий непростий місяць, наскільки я пам'ятаю, особливо для киян.
Так, все і було. Поділ був повністю знеструмлений, повністю темний.
Якщо щось працювало, це було дуже дивно. І ось у нас острівець якогось нормального затишку.
І всі туди.
Так, на світло у нас був генератор, і кінотеатр «Жовтень» — це було єдине світле місце на Подолі.
Клас. Цьогоріч які виклики вам довелося подолати, які корективи внесла повномасштабна війна в організаційні ці процеси?
Ну, звісно ж, фінанси. Фінанси – це найбільша або найбільш проблематична штука, і, в принципі, правильно, що всі кошти спрямовані на нашу армію, на закупівлю зброї, на військових. А тим не менш, нам допомогли партнери з House of Europe, європейських фондів, і ми зможемо провести фестиваль. Не знаємо, чи будуть відключення світла, чи не будуть, чи будуть росіяни нас так же само обстрілювати, чи зможе.
Але нас вже нічим не здивувати і не залякати, правда ж?
Готові.
Ну, вже так ми про це говоримо, вже не повертається язик сказати легко, але дивіться, ми вже іронізуємо над цим, ми розуміємо, що кіно за розкладом у нас все одно, в будь-якому разі.
Тому... Так.
А тоді давайте запрошувати глядачів.
З 12 по 18 жовтня в кінотеатрі «Жовтень».
Так.
Приходьте, будь ласка, 26 нових чудових фільмів, нових і класичних перевірених фільмів з нашими критиками. Всі фільми представляють критики, обговорюють після переглядів, тому якщо вам щось не сподобається, буде незрозуміло, є відразу до кого звернутися і апелювати.
Так. <laughs> У мене ще питання, це з 12 по 18, а з якої години?
Угу.
Це кожен день, цілий день?
Так, у нас є повтори, тому з 10 ранку до пізнього вечора ми можемо дивитись кіно.
Як ти приходиш?
А квитки як придбати, де?
Тобто
На сайті були у нас абонементи, але вони закінчились, вони була обмежена кількість, їх дуже швидко всі розкупили.
Угу. Ну, обмежена кількість це скільки приблизно, так, щоб розуміти.
250 абонементів.
Ага, це на весь фестиваль?
На весь фестиваль, тобто коли в тебе є необмежена кількість походів в кіно, якщо ти такий супер затялий кіноман.
А, тобто ти можеш взяти собі один абонемент і ходити на вибірково на ті фільми, на всі
На всі 26 фільмів.
Це
26,
Так.
зручно.
м'яко кажучи, і брати участь в обговоренні разом із критиком, бути причетним до цього <laughs> процесу.
Це зручно.
<laughs> Це, до речі, цікаво, правда?
До кінця фестивалю вже будеш поруч з ними, там вже будеш експертом.
Вже наступного року будеш сам критиком.
Відбирати кіно та що розповідати.
Ну, в експерти можна податися.
Дякуємо вам.
Дякуємо за ваш оптимізм.
Дякуємо.
Ви такі молодці, справді. Знаєте, що от чесно, ви мене здивували минулорічним фестивалем, що нічого не злякало, нічого не завадило. У нас війна війною, а ми йдемо, ми робимо все одно щось потрібне, тому що для мене кіно, як і театр, це такі потрібні ліки для душі українця кожного зараз. І це дійсно те, що відволікає нас від страшних подій і суворих реалій.
У студії «Ранку вдома» програмний директор фестивалю «Київський тиждень критики» Ілля Дядик. Уважних вам глядачів.
Дякуємо і до зустрічі у жовтні. І я зараз не про місяць.
<laughs> Дякую.